Вітаю всіх! З вами Наталя, духовне ім'я Ау_Ра. І сьогодні я хочу з вами поділитися дуже цікавими фактами. Думаю, що вам буде <clears throat> вкрай цікаво. Е, Я вчора займалася енергетичною чисткою Кропивниць... Кропивницька і Кіровоградської області. По області все рівномірно добре, а от <clears throat> ніяких таких е, цікавинок, а от сам Кропивницький це цікаво. Е, Справа в тому, що я побачила дуже великі вибухи. Вибухи у південно-західній частині Кропивницького. <clears throat> Після того, як стихла вся та пилюка і все те піднялося, почистилося, стало все прозоро, я побачила глибоко під землею, е, після того вибуха, е, глибоко під землею руїни містечка, е, містечка чи приміщень якихось такого не одного, кімнати, проходи, і все це там було. Я, я запитала, що це таке, мені було дивно, що глибоко під землею є якісь побудови. І мені отець сказав, що це місто небес е, Атлантів. Що це за місце небес? Це ніби ем, це така, як би сказати, ро- роддом, л- лабораторія, де дозрівали душі діток Атлантів. За часи Атлантиди е, Атланти, в- як виясн- виявилося, не розмножалися так, як ми, люди. Атланти розмножалися тантричним сексом, тобто тантричними е, такими духовними зв'язками. І в цьому в зв'язках виро- народжувалися <clears throat> е, енергетичні душі їхніх діток. А у тих лабораторіях глибоко під землею сховано від е, людських душ, від людського погляду і цього простору дозрівали е, ці енергетичні згустки, е, ці душі діток Атлантів. Як саме це далі відбувається, я розпитала, як у них взагалі відбувається народження, зачаття і народження, і я вам розкажу у слідущому відео. Дякую, підписуйтеся на мій канал і до зустрічі!